Частина друга. Галицько-Волинська доба Русі. Розділ перший. Іоанн де Плано Карпіні та Вільгельм де Рубрук. Переважній більшості мого покоління українців важко відмовитися від російської історичної облуди. Та відверта брехня довгих триста років вбивалась у наші голови. За колоніальні роки гніту Російська імперія наповнила наше життя, наші душі, наш побут і наше довкілля московською отрутою зросійщення, бандитизму і розпусти. Чимало людей за ці роки зреклися материнської мови, українського буття, зрештою пам'яті про своїх предків. Вони не відають, де могили їхніх батьків, не шанують їх. Запитайте в такої душевно скаліченої людини, чи знає вона щось про свого діда-прадіда, і ви відчуєте цілковите провалля не тільки пам'яті, а й совісті. Тож автор ставить своїм завданням повернути правду про наше минуле, навернути людей до тієї правди, а головне – проторувати в дрімучих хащах московських історичних міфів ту стежку, по якій ми рухатимемось далі. Я нічого не вигадуватиму, тільки нагадаю всім нам ті незаперечні факти, які свідомо замовчувались або приховувались. І тоді висновки зробимо разом. У своїй двотомній праці «Москва Ординська» автор намагався відтворити правду про Московію часів вісімсотих – тисяча шістсотих років. У книзі дослідженні «Україна-Русь» ми пройдемо ті самі роки українським шляхом. Після перемоги над Швецією у Північній війні та придушення спротиву України-Русі на чолі з Іваном Мазепою московські владоможці відверто знахабніли. У тисяча сімсот двадцять першому році московський цар Петро Перший проголосив себе імператором, а назву своєї держави Московії змінив на Російська імперія. Він цілковито відкрито заявив: «Отныне народ московский будет зваться народом русским». Необхідно визнати, Європа до цього бажання московського Петра не дослухалася. Вона продовжувала величати Петра царем московським, а його підданих – московитами.
Минув не один десяток років, поки переважна більшість європейських країн, отримавши московського хабара, погодились визнати Московію Російською імперією. Так Франція зробила це лише у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році, Іспанія у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому, а Польща у тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Чого цим перейменуванням домагалися Московія та її царі? Вони хотіли, щоб новоутворена імперія перетворилася в очах Європи на спадкоємицю Великого Київського князівства, яке існувало у дев'ятому-тринадцятих століттях. Від Києва йшов спадок до Візантійської імперії, а там вбачалась анексія Середземномор'я. До речі, Петро Перший привласнив собі навіть герб Візантії – чорний двоголовий орел, аби хоч будь-як скидатися на Третій Рим. Не будемо продовжувати розповідь про великі московські старання, ми про них говорили в книжках «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська». Отож пропоную розпочати дослідження достовірного історичного матеріалу. І розпочнемо зі спогадів посла короля Франції Людовика дев'ятого, знаменитого Вільгельма де Рубрука, до старшого сина хана Батия, Сартака. Про які незаперечні факти розповів нам посол короля Франції Вільгельм де Рубрук у своїй праці «Подорож до східних країн. Милосердне літо тисяча двісті п'ятдесят третього року». Тих фактів чимало. Уже на ті часи європейці чітко визначали кордони Русі. Послухаймо Рубрука. На північ від цієї області, Перекопу, лежить Русь, що має всюди ліси. Вона тягнеться від Польщі та Угорщини до Танаїду, Дону. І далі Вільгельм де Рубрук зазначив не менш чітко. Досягли великої ріки Танаїду. Ця річка слугує східним кордоном Русі. Важливе свідчення Рубрука. Ми не маємо жодної підстави піддавати сумніву свідчення посла короля Франції. То була високоосвічена людина, яка згодом отримала сан єпископа. У ставці Менгухана в Каракорумі Рубрук вів тривалі диспути з противниками християнської віри – мусульманами, буддистами, шаманами і повсякчас перемагав. Його ерудицією та обсягом знань захоплювалися хани імперії Чингісидів.
Отож у тринадцятому столітті за Доном русичі не мешкали, що дає підставу на додатковий висновок: не проживали вони за Доном і в десятому-дванадцятих століттях, бо не існувало передумов до їхньої міграції. Це свідчення про межі землі русичів стосується і так званої Ростовсько-Суздальської землі, яка завжди лежала за Доном. Тим більше, що Рубрук зазначив у своїй праці, що країна, яка лежала за Доном північніше ставки Сартака, йменувалась країною Моксель. Між іншим, московська історіографія не знає між Доном та Волгою в дванадцятих-тринадцятих століттях жодної держави, окрім великих князівств Володимирського і Рязанського, які мали своїх государів. А саме те засвідчив посол короля Франції. Звернімося знову до Вільгельма де Рубрука. На півночі цієї області, Криму, є багато великих озер, на берегах яких соляні джерела. Як тільки їхня вода потрапляє в озеро, утворюється сіль, тверда, мов крига. Із цих солончаків Батий і Сартак мають великі прибутки, тому що зі всієї Русі їздять туди по сіль. Із кожного навантаженого воза дають два шматки тканини, які коштують пів іперпера. Маємо незаперечне свідчення про потужні контакти Русі з Кримом у тринадцятому столітті. Саме так, потужні контакти, бо хани Батий і Сартак мали з тієї торгівлі сіллю великий зиск. Отак із простих фактів отримали достовірну інформацію. По-перше, не таких вже і великих втрат зазнала Русь від навали війська хана Батия у тисяча двісті сорокових — тисяча двісті сорок перших роках, бо якби втрати населення Русі були значними, то відновити життєдіяльність нашої землі за десять років було б неможливо. По-друге, торгівля між русичами і Кримом не могла би приносити ханам великих прибутків. Татари перейшли Русь військовою смутою з півночі на південь завширшки приблизно сто п'ятдесят кілометрів, захопивши Чернігів, Київ, Колодяжин, Ізяслав, Кременець, Володимир-Волинський, Брест. Вийшли до Польщі. Своїх поселень на правобережній Україні, як ми це бачили в Ростовсько-Суздальській землі, татари на перших порах не тримали.
Найближча до Києва татарська застава, як свідчив тисяча двісті сорок шостого року посол папи Інокентія четвертого Плано Карпіні, була розташована на відстані шести днів кінного переходу. Звернімо увагу, що і ті міста, які зруйнував Батий, відновлювались досить таки швидко, в них не припинялося людське життя. Так уже тисяча двісті сорок шостого року Київ приймав купців константинопольських, бреславських, польських, генуезьких, венеціанських, пізанських, із Акри, із Кафи, із Австрії та багато інших. Послухаємо Плано Карпіні. Свідками є всі громадяни Києва, які дали нам провідників і коней до першої застави татар. Крім того, свідками є бреславські купці, які їхали з нами до Києва та знали, що ми заїхали до татарської землі, а також багато інших купців із Польщі, із Австрії, що прибули до Києва після нашого від'їзду до татар. Слугують свідками і купці з Константинополя, що приїхали в Русь через землю татар і котрі перебували в Києві, коли ми повернулись із землі татар. Ось імена тих купців: Михайло Генуезький, а також і Варфоломій, Мануїл Венеціанський, Яків Реверій із Акри, Микола Пізанський. Це найбільші головні, інші менш важливі: Марко, Генріх, Іоанн Вазій, другий Генріх Бонадієс, Петро Пасхамі. Було ще багато інших, але їхні імена невідомі нам. Як вам таке подобається? Мертвий Київ, за московськими вигадками, переповнений купцями зі всього світу. Якби не працювали ремісники та майстерні Русі і Києва, то навіщо б до Києва збиралося стільки купців? Отож, відповідь очевидна. Київ після тисяча двісті сорокового року і надалі залишився головним центром східнослов'янських земель. Він тільки втратив титул столиці держави. І ще, князівства і землі Русі не зазнавали нищівних втрат від навали татар, бо хан Батий більшість із них не чіпав, обминув. Це історично достовірна правда, і нам треба її поновити в українських історичних матеріалах, як би цьому не протидіяла Москва.
Перший ректор Київського університету професор Максимович, який у першій половині дев'ятнадцятого століття користувався не сфальшованими матеріалами, писав: «В поруйнованому Києві був поруйнований Печерський монастир, проте усі вісімдесят років Татарщини продовжувався неперервний ряд семи ігуменів Печерських. При усій волі татарській над Руссю не маємо права говорити про обезлюднення землі Київської». І після навали військ хана Батия Русь продовжувала жити і розвиватись, як цілком самобутній слов'янський етнос, маючи своїх церковних і державних поводирів. За свідченням того ж Плано Карпіні, в тисяча двісті сорок п'ятому — тисяча двісті сорок сьомому роках у Києві владу очолював тисяцький Данила Галицького, який разом з київськими боярами правив містом. Канів був першим татарським форпостом, де вони тримали свого представника. Але в Каневі мешкали русичі. От що писав посол папи Інокентія четвертого. Звідціля, із Кракова, він, князь Василько, повіз нас у свою землю, послав з нами до Києва одного служителя. Завдяки милості Божій ми прибули до Києва, який є столицею Русі. Прибувши туди, ми влаштували нараду про нашу подальшу подорож із Тисяцьким та іншими знатними людьми, які були там. Вони нам повідомили, якщо ми поїдемо в Татарію тими кіньми, яких маємо, то наші коні можуть здохнути, бо вони не вміють здобувати копитами з-під снігу траву. І так ми на конях Тисяцького із його провідником виїхали з Києва. Прибули до селища Канов, Канів, яке перебувало під безпосередньою владою татар. Начальник цього селища дав нам коней і провідників до другого селища, начальником якого був Алан за іменем Міхей. Після цього ми виїхали разом із ним в понеділок Чотиридесятниці, і він провів нас до першої застави татар. Це не вигадка чи припущення, а достовірна фіксація стану речей на початку тисяча двісті сорок шостого року. Перша татарська застава була розташована у ті роки в районі сучасного міста Дніпропетровська і прикривала переправу через річку Дніпро. Хто бажає пересвідчитись, раджу звернутись до мапи шляху Іоанна де Плано Карпіні.
Русь продовжувала правитися своїми князями і жити на своїй землі. Це чергове свідчення плану Карпіні, подобається воно комусь чи ні. І останнє, на що звернімо увагу, бо висновків, вивчаючи книги плану Карпіні та Вільгельма де Рубрука, можна зробити безліч. Ось слова посла короля Франції Рубрука. Мандруючи від становища до становища, досягли великої річки Танаїду – Дону. У тому місці, де ми прибули до берега, Батий і Сартак наказали облаштувати поселення русичів, котрі переправляють човнами послів та купців. Вони мають пільгу від Батия, бо не мають інших обов'язків, окрім перевозити їдучих туди та назад. Вільгельм де Рубрук писав цілком відверто, що в Криму та в Причорномор'ї у ті часи мешкало та працювало дуже багато русичів. Послухаємо. Завдяки русичам, кількість котрих серед них, татар, дуже велика. А якщо згадаємо, що ті ж русичі зі всієї Русі ще і возили сіль від Перекопу, з яких Батий і Сартак мають великі прибутки, то дізнаємося, хто в тринадцятому столітті проживав у Причорномор'ї. Про що свідчать оті беззаперечні факти? По-перше, тамбовських, московських та інших мужиків у тринадцятому столітті на берегах Чорного моря та в Криму свідки тих часів не бачили. Ото не було, хоч плач. Втрати Русі від навали військо хана Батия були менш жахливі, ніж про те нам співають пісень московські та українські історики старої школи. Певно, вони дещо прибільшують задля приниження Києва. Бо ж їздило по сіль зі всієї Русі дуже багато людей, цілими валками звідусіль. По-друге, коли в Криму та на прибережжі від Дністра до Дону живе і працює дуже велика кількість русичів, то це свідчить, що вони там з'явились не несподівано. Вони обживали та облаштовували ті степи та дике поле ще з давніх століть, коли туди ходив Святослав Хоробрий із своїми дружинами русичів, а ще раніше скіфські царі. Хоч би що казали московити, як би казились, та до тих людей вони не причетні. Хоча російська історіографія і досі пнеться агітувати світ, що саме тамбовські та рязанські мужики, починаючи з вісімнадцятого століття, Катерининського століття обживали землі так званої Новоросії. Дуже вже хочеться поцупити шматок чужої землі.
Саме в ті далекі роки почали зароджуватися українське козацтво та українське чумацтво. Бо хто може заперечити, що ті далекі валки возів із сіллю з-під Перекопу тисяча двісті п'ятдесят третього року не чумацькі? І люди наші українці-русичі і співали пісень наших, довгих, тягучих, мов той безмежний степ, і так само страждали, і так само сміялись, як їхні нащадки. Головне, все те творилося рідною мовою предків, українською мовою. А хто заперечить, що поселення русів, які чинили перевіз через ріки, не козацькі поселення? То далекі прообрази наших козачих родин, які обживали дике поле, вчились себе захищати та сповідували свою християнську релігію. Ту особливу козацьку віру навіть Вільгельм де Рубрук не міг сприйняти, бо вона забороняла пити татарський кумис, аби не запозичувати чужих звичаїв. Християни є серед них, татарів, русичі, що хочуть зберегти себе, не п'ють його, кумису, і вважають, що вчинили великий гріх, коли його вип'ють, тож тоді їхні священики замолюють гріхи, немов би ті люди завинили перед Господом. Ото медовуху пий, хоч залийся, а кумис зась, бо то пійло бусурманське. Чим не козацька мораль? Звичайно, у середині тринадцятого століття наші козацькі поселення та українські чумацькі валки ще тільки зароджувалися, тож не могли мати звичних для нас образів та характерних ознак. І це зрозуміло, бо ті козацько-чумацькі ознаки вироблялись віками, щоб врешті-решт набути характерного остаточного вигляду. Але заперечувати їхню першу появу в дванадцятому-тринадцятому століттях нерозумно, бо коли ми зазирнемо у чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, а ми це зробимо, то побачимо, що й у пізніші часи руські, українські, князі дбали про дике поле, будували там поселення, захисні споруди та порубіжні варти, про що говоритимемо в кінці книги. Пославшись на праці великих свідків минулого Іоанна де Плано Карпіні тисяча двісті сорок п'ятий — тисяча двісті сорок сьомий роки та Вільгельма де Рубрука тисяча двісті п'ятдесят третій — тисяча двісті п'ятдесят п'ятий роки, ми дещо дізнались про нашу минувщину.
Серед українців у всі віки були гідні патріотичні люди, які достойно захищали інтереси нації. Цікаво зазначити, свідчення українських істориків минулого ніхто не зумів спростувати до часів Російської більшовицької імперії. На сторожі української правди завжди стояли історики, патріоти нашого народу, такі як Максимович, Костомаров, Маркович, Бодянський, Григорович, Кримський, Грушевський та інші. Це не прості науковці, це люди зі світовими іменами, люди, з якими і сьогодні рахується світова наука. То вже за більшовиків Російська імперія залізним катком пройшлася по історичній достовірності та остаточно спаплюжила ту науку. В ті часи писали, що хотіли і як хотіли, хоча і за царату робили подібне, лише приховували. Як за царату, так і за більшовиків наших світового рівня професорів, академіків і науковців люто ненавиділи та переслідували за обстоювання історичної правди. Хоча ту правду вони і обстоювали навпіл, тільки те, що було цілком очевидно. Тому і лютували московська влада та її опричнина, що у відповідь нічого було сказати. Отож виганяли учених з кафедр та висилали подалі від столиць. А за радянських часів двох із названих, що дожили до того часу, знищили фізично. А скільки було знищено нашого українського наукового та інтелектуального потенціалу, годі і казати. То була звичайна московська варварська політика геноциду, а ті історики, які побажали тихо жити на рідній землі, пішли прислуговувати Москві, сприйняли московські міфи і стали поширювати їх серед одноплемінників, за що отримували наукові звання, посади та нагороди. Вони створили потужні наукові школи, які і досі сповідують і пропагують оту страшну для нас, українців, московську брехню. Але прийшов час істини, і ми зобов'язані подивитися на минуле чесними українськими очима, бо якщо цього не зробимо, то й далі плентатимемось за московським історичним возом.